В той час Ісус увійшов у храм і вигнав усіх, що продавали і купували в храмі, перевернув столи міняйлів і ослони тих, що продавали голубів, і сказав їм: «Написано: дім мій домом молитви буде зватись, ви ж чините з нього печеру розбійників». І підійшли до нього в храмі сліпі та кульгаві, і він зцілив їх. І, покинувши їх, вийшов з міста у Витанію і там заночував. Уранці, вертаючись до міста, він зголоднів. Побачивши край дороги смоковницю, він підійшов до неї та не знайшов на ній нічого, крім самого листя, і сказав до неї: «Нехай повік не буде з тебе плоду». І негайно же смоковниця всохла. Побачивши це, учні здивувались і говорили: «Як це смоковниця в одну мить всохла?» Євангеліє від Матея.
Дорогі в Христі, у сьогоднішньому Євангелії ми чули про вигнання торгівців із храму. Відома подія, яка сталася незабаром перед страстями Христовими. В ці дні, коли він в'їхав в Єрусалим, прийшов в храм, і ось він бачить, як в храмі торгівці торгують, міняють гроші з одних на других, тому що на храм не можна було давати любих грошей, лише певні монети. Продають тварин, яких треба було жертвувати, тому що також були дуже чіткі правила, які тварини могли бути пожертвувані в храмі і так далі. І, як відомо, він їх перевертає. Ми не раз чуємо цю розповідь і задумуємося, що воно значить. В церкві священники, єпископи не раз чують ці слова і думають, чи ми церкву нашу не перетворюємо на місце, в якому лишень заробляється. І це є слушно, над цим потрібно розважати. Але ми часто не задумуємося, що Христос каже ті слова: «Храм мій ви перетворили на вертеп розбійників». Що ж є храмом Господнім? Так, в той момент, коли це сталося, це був Єрусалимський храм. Але чи ж кожна наша душа не є храмом Господнім? Чи там ми не перетворюємо її на храм розбійників, коли живемо лише заради заробітку, грошей, обміну і так далі, лише щоб набути любою ціною, деколи ціною духовності? Чи ж наше місто, наприклад, наша держава, чи це не є храм Божий? Чи вона не мала би бути храмом Божим? А чи, можливо, хтось з нас долучається до тої надзвичайної корупції, якою наша держава є окутана? Чи місця нашої праці, фірми, в яких ми працюємо, установи, чи це не повинно бути храмом Бога?
Хіба ж Господь не все створив? Всюди, де ми допускаємо гріх, всюди там до нас звернені слова: це мій храм, а ви зробили з нього кодло розбійників. Проживімо сьогоднішній день, ідучи на нашу роботу, чи на вакації, чи де би ми сьогодні не були, пам'ятаючи, що там, де ми є, там, де є християнська душа, там є храм Божий. І там ми повинні принести з собою Його заповіді, Його любов і Його справедливість, а не торгівлю, гроші, обман і зло.